В ході чергової 26-ї сесії Ніжинської міської ради було прийнято бюджет громади на 23-й рік.
Власні доходи планується отримати в наступному році в розмірі 557 мільйонів гривень. Незважаючи на такий важкий стан в країні, військовий стан, все-таки ми закладаємо і програми розвитку, і ремонти доріг, і ремонти тротуарів, і, звичайно, плануємо і надалі опікуватися підтримкою обороноздатності нашої держави, будемо підтримувати всі військові частини. Тобто, по суті, проведена дуже велика масштабна робота і депутатами, і фінансовим управлінням для того, щоб сформувати і збалансувати бюджет на наступний рік, оскільки дуже багато змін було в цьому році, пов'язані з війною, з військовим станом, але, тим не менше, і цей бюджет в цьому році виконується на понад 100%.
В бюджеті Ніжинської громади на 23-й рік передбачена значна сума коштів на допомогу військовим. Зокрема, субвенція у сумі 15 мільйонів гривень для потреб Ніжинської військової частини.
На сьогоднішній день, з початком військової агресії, ми ніколи, військовослужбовці, не зверталися за допомогою до міської ради, зокрема моєї військової частини. Ми були забезпечені всім, без винятку, всіма матеріальними засобами, технікою, озброєнням по мірі надходження з довольчих органів Збройних сил України. Станом на сьогодні військова частина чисельно, як повідомляв начальник інженерних військ, збільшена практично в два рази. І на підпису у міністра оборони лежить директива на збільшення ще на 500 чоловік в плюс. Тобто до кінця року військова частина буде налічувати в три рази більше особового складу для виконання поставлених задач перед командуванням сил підтримки. Створена військова частина на фондах по вулиці Прилуцькій, 96А не дозволяє розміщення такої кількості особового складу. А сусіднє підприємство, колишнє державне підприємство Ніжинський ремонтний завод засобів інженерного озброєння, яке доведено до банкрутства і на сьогоднішній день знаходиться в стадії санації з усім своїм майном в фонді держмайна, рушиться. Для того, щоб відбудувати і поселити особовий склад на адмінбудівлю, яка на сьогоднішній день перебуває без вікон, без дверей, розтягнута, розграблена, з побитою кришею, 7 готових приміщень без криш, без вікон виробничих, вони потребують відновлення.
Із розрахунків, які я брав за основу, кажу, це наповнення місцевого бюджету. І, скажімо, не один день від'їздив до столиці для того, щоб саме ці підрозділи були розміщені в нашому місті. Станом на сьогодні військова частина за рахунок ПДФО наповнила бюджет міста на 33 мільйони гривень. Ми попросили 15. Взамін того, на наступний рік ми плануємо поповнити цим же розрахунком до 100 мільйонів гривень.
В ході роботи 26-ї сесії Ніжинської міської ради командувач сил підтримки ЗСУ виконав приємну місію. З нагоди Дня місцевого самоврядування міському голові Ніжина Олександру Кодолі вручив хрест сили підтримки першого ступеня.
На сьогоднішній день наше суспільство розділилося, я не буду називати там треті, четверті категорії, але дві основних категорії, на мою думку. Перша категорія – це ті, які зі зброєю в руках звільняють на сьогоднішній день територію нашої держави. І друга категорія – це та, яка їм допомагає. Ну, є там, я ще раз кажу, третя, четверта, але про них ми сьогодні говорити не будемо. Тому я щиро вдячний, Олександр Михайлович, вам особисто, вдячний депутатам обласної ради, які присутні тут, міської ради, працівникам міської ради, членам виконавчого комітету за те, що сьогодні от відносини військових і влади в місті Ніжині на такому, я скажу, зразковому найвищому рівні. Ну і враховуючи це, за поданням начальника Ніжинського гарнізону, командувачем сил підтримки прийнято рішення, бригадним генералом Герегою, прийнято рішення щодо нагородження Олександр Михайлович, вас, в першу чергу, вашій особі, кожного депутата, кожного працівника міської ради хрестом командувача сил підтримки. Це відзнака, яка може вручатись в тому числі і не військовим, і навіть не громадянам України. У нас є вже один випадок, коли нагороджений начальник інженерних військ Збройних сил Словаччини такою нагородою. Ну, у вас за номером 3. Це перша ступінь, до вас тільки два чоловіка нагороджувались хрестом командувача сил підтримки першого ступеня. Я дякую вам, бажаю вам здоров'я, добробуту, благополуччя, ну а місту Ніжину тільки розвитку і процвітання.
Дякую. Служу народу України і всією громадою працюємо заради нашої перемоги.
Це нагорода всієї згуртованої команди громади Ніжина, наголосив міський голова Олександр Кодола. Аналогічну нагороду отримав і секретар Ніжинської міської ради Юрій Хоменко.
Я вітаю вас, дякую вам за вашу працю, здоров'я, добробуту, благополуччя. Ну і повторюю ще раз, місто Ніжин тільки розвитку, процвітання і в мирній Україні.
Дякую вам дуже.
Я, повірте, точно не очікував. Я був кожну хвилину з перших днів і з перших часів з хлопцями. Ми намагалися робити все, що від нас залежить. Виконували всі накази, які були, тільки натякали нам, але ну, це, повірте, це дуже почесно. У мене навіть тут руки <laughs> тремтять перший раз за 2 роки тут. Я дуже дякую, це дуже почесно. Дякую.
Ще раз вітаю.
Служу народу України.
Хрестом сил підтримки другого ступеня начальник інженерних військ нагородив ніжинську волонтерку Марію Копицю.
За поданням начальника Ніжинського гарнізону командувачем прийнято рішення про нагородження Копиці Марії Анатоліївни хрестом сил підтримки другого ступеня. Наскільки я знаю, вона не змогла сьогодні бути присутня, але тут присутня її мама. Якщо Микола Іванович, ми не проти. Я бачу, вітання командиру. Дякую їй, дякую вам.
У нас був День волонтера, але в міру затримки хотів би нагородити такими іменними часами, іменним годинником з логотипом 250-го центру інженерної підтримки за ту роботу, яку вона проробила під час активної фази бойових дій. Передати вітання і скажу для всіх тут присутніх і для всього міста. У мене в військовій частині є військовослужбовці Збройних сил України, у мене є працівники Збройних сил України. Є в мене одна помічниця Збройних сил України. Це Марія Анатоліївна Копиця. Дякую.
Загалом в ході роботи сесійного засідання було розглянуто понад 70 важливих питань для життєдіяльності громади Ніжина.